Я їх мало не спіймав трошки не вдалося, але тато відказав, це тобі здалося, ловити їх не можуть. Радари будь-які, нікому не дізнатися, то фіксики такі, нікому не дізнатися, то фіксики такі, нікому не дізнатися. Навігатор. Два, три, чотири. Стоп! Чия черга? Моя. П'ять. Один, два, три. Три-і-і-і... Чекай, я думаю. Праворуч або ліворуч. Думай швидше. Що ти там робиш? Нічого, стою на місці. От і стій на ньому. Фаер, іди! Що це? Це мій фікситаб. Ой, там у нас урок у школі. Мерщій. грати! Щойно Фіксик починає ходити до школи, йому видають Фікситаб. Це такий маленький комп'ютер, який може все, ну або майже все. Вчитися з фікситабом саме задоволення. Його можна читати як книжку, в ньому можна писати як у зошиті. Він дає змогу слухати музику, дивитися фільми, знаходити дорогу, переговорюватися і листуватися з друзями. А ще через фікситаб. Можна вийти не лише у звичайний інтернет, але й у секретний інтернет фіксиків і дізнатися новини з їхнього світу. У фікситабі навіть є іграшки, хоча, звичайно, краще б їх там не було. А то аж занадто вони відволікають від навчання. Швидше ми запізнимося. Я знаю коротку дорогу сюди. А думаю: ліворуч або праворуч. Думай швидше. А, я не пам'ятаю. Так, і що тепер? Повернемося назад. Ми звідси прилетіли. Ні, звідси. Я ж не спеціально. Тепер Це віддіду перепаде. Що з тобою? Здається, я знайшла вихід. Де? Тут. Я згадала. У нас же тут є навігатор. Клас! А що це таке? Навігатор це така електронна карта, що допомагає знаходити дорогу. Навігатор вміє визначати місце, де ти перебуваєш, наприклад, за сигналом. Як, куди? До школи. А де вона? Не знаєш ще що. У лабораторії професора Чудакова. Тихіше ви. Введіть адресу. Лабораторія професора Чудакова. Зачекайте. прокладаю маршрут. Якщо ви раптом відхилитеся від маршруту, то навігатор сам. Ось і спізнілі. Ви сьогодні пропустили важливий урок. Ми заблукали, пробачте. А ми, між іншим, вивчали навігатор. Теж мені? ми його на практиці застосували. Так. Він нам допоміг знайти дорогу. Ну, коли так, вам пощастило. Двіюк я не поставлю. Але наступного разу не запізнюватись. А ми наступного разу не підемо короткою дорогою.